Сьогодні ми очікуємо на перегляд фільму про Браїлівський Свято-Троїцький жіночий монастир. Цей монастир є на Поділлі такою великою перлиною, напевно, такою жіночою лаврою, де дійсно сіяє духовність, сіяє благодать Божа, особливо що стосується благодаті Пресвятої Богородиці в її чудотворних іконах. І не одна тут чудотворна ікона. І цей монастир цьогоріч відзначає 390 років свого заснування, 35 років свого відродження богослужбового та 30-річчя перенесення одної з чудотворних ікон Ченстоховської Браїлівської ікони Божої Матері.
Особливий ювілей для нашої православної церкви, взагалі всієї церкви, 1700 років з дня Першого Вселенського собору, який відбувся в 325 році, на якому було прийнято догмати, канони, за якими ми до сьогоднішнього дня живемо. І сьогодні презентація фільму, я думаю, що це не тільки така хронологія, історія, культурна подія, а це також молитва в тих кадрах, образах, які чудово, прекрасно об'єднав наш головний режисер, ну і всі творці цього фільму. Багато чого згадали історії, згадали по-особливому першу літургію, де ми чули свідків перших, владику Агафангела, отця Іоанна Луканова. І думаю, що це також одна мета цього фільму, це все зафільмувати.
Я благодарна Богу, владикі, що владика благословив зняти фільм, отцю Роману, що по його він приїжджав, знімав, безпокоївся, щоб був хороший фільм. Благодарю Бога і владику, і отця Романа. Фільм мені понравився, згадала всю, як говориться, як поступила в монастир до цього времени, все, що було і що зараз є.
Благодарю Господа і Царицю Небесну. Дай Бог, що хто приїжджає в монастир, щоб він знаходив духовне утішення і чувствував ту благодать, яка перебуває в нашій обителі.
Переглянувши цей фільм, я відразу сам себе запитав, чи хотів би я бути в цьому монастирі. Але відповідь одна і проста. Я там, в монастирі, проживаю, молюся і подвізаюся вже на протязі 30 років. Благодать Божа, Божа Матір сама за все опікується, а ми тільки її орудіє, яке трошечки Матері Божій допомагає. Матір Божа все духовно управляє, а ми по земному допомагаємо, щоб воно було і все направлено по духовній лінії до Бога, до спасіння людської душі.
Ну, по-перше, сама ідея прийшла якраз таки в 2025 році, тому що в цей рік випадає дуже багато різних цікавих ювілеїв. І 390 років від заснування, і 30 років від першої літургії, 35 років і 30 років від перенесення ікони. А сам процес зйомок зайняв більше місяця. Ми приїжджали і в монастир, і спілкувалися з монахинями, з священниками, продумували, прописували сценарій. Цей фільм знаходить відгук в душах людей. Хтось щось згадує, хтось щось переживає, хтось над чимось задумується. І оце саме основне, і це найбільш радісне.
Дорогі брати і сестри, Вінницька єпархія Української православної церкви анонсує перегляд фільму про Свято-Троїцький Браїлівський жіночий монастир 9 червня о 14:00 на нашому офіційному YouTube-каналі. Долучайтесь до перегляду.